У листопаді 2016-го у їхню родину прийшло горе. На досі неоголошеній війні загинув коханий чоловік, син, батько двох маленьких дітей Олександр Оцабера.
Він мені сказав, що мене за главного лишив, щоб я допомагав мамі і глядів Владіка.
Його рідні досі не можуть оговтатись від втрати. Разом із маленькими синами дружина Ганна показує, як жила родина військового в придбаній 4 роки тому частині будинку. Це дві споріднені кімнати без зручностей. Тут, у віддаленій частині Бердичева, вони живуть і зараз.
Мої внуки живуть в жахливих умовах. Ні туалета, ні води, нічого немає. Це все на вулиці, а на вулиці туалет на вулиці теж за скільки, за 200 метрів десь знаходиться. Це ж треба йти ж аж туди. А по воду йдемо десь 1,5 кілометра до 2 кілометрів йдемо.
Кохання Ганни та Олександра почалось з 11 класу. У 19 років вони одружилися. Потім він пішов на контракт у 95-ту бригаду. Грошей на житло не мали, тож спершу жили на Вінниччині з батьками Ганни. Згодом винаймали квартиру у Бердичеві. Так Саші було зручніше їздити на службу. Невдовзі батьки допомогли придбати це житло. Довго робили ремонт і лише півроку разом пожили у ньому.
Думали собі з часом, ну, поступово собі щось тут добудуємо, проведемо. І так ми сюди перейшли жити, тому що, я скажу, зручно було йому звідси їздити. Він собі рано вставав на маршрутку, йшов, і ввечері собі в годин 7 він уже вдома був.
У 2014 році у військового закінчився контракт, та у третю хвилю мобілізації він потрапив до 128-ї гірсько-піхотної бригади. В АТО пройшов комуну Попасну Нікішине, де отримав поранення. Осколок з правого плеча лікарі так і не змогли дістати. І з ним Олександр повернувся на службу та навіть пройшов Дебальцеве. Після демобілізації наприкінці 2015-го він приймає рішення підписати контракт у 199-му навчальному центрі повітряно-десантних військ. Зважаючи на великий досвід, його назначили інструктором. Там чоловік отримав звання сержанта. Невдовзі він знову опинився у зоні АТО, але там 11 листопада минулого року трапилась біда.
Їх вивели на завдання. Це було в 7:40 ранку, він підірвався на фугасі. Ось, він ще був живий. До нього підбігли, все, його ще встигли до лікарні довести, місто Торецьк, Донецька область. Вже в 9:10 вже офіційно вже він на операційному столі помер.
Поховали героя на Козятинщині у рідному селі Панасівка. На початку цього року його родина звернулась до влади, аби отримати житло. В кінці лютого їх обіцяють поставити у чергу. У квітні, кажуть, рідні героїв зможуть отримати кошти на житло.
Хіба життя стоїть тієї квартири? Повірте мені, що не стоїть. Йому 27 років тільки, його вже немає. Осталось їх двоє дітей і так недобудовані. Це одне, а по-друге, треба все время ходити, все время ходити, казати, що ми є, що нам положено.
Із 2015 року держава почала виділяти кошти родинам загиблих військових та інвалідам АТО першої і другої груп. Того ж року у Бердичеві придбали 8 квартир, чим займалась спеціальна робоча група на рівні обласної адміністрації. Минулоріч цей порядок змінили. Тепер на відкриті такими родинами рахунки перераховують кошти, і вони самі підшуковують собі житло. За такою процедурою у 2016 році в місті виділили кошти на 13 квартир, 12 з яких вже придбали.
В січні поточного року і в лютому поточного року до нас поступили ще три заяви. Вони вже розглянуті на житловій комісії і будуть розглядатися на засіданні виконкому на постановку на чергу. Це вдова загиблого військовослужбовця і два інваліди другої групи, учасники АТО.
Ганна чекає на свою чергу на житло. Працює жінка вчителем музики, на роботу їздить двічі на тиждень. Як другокласнику Жені, так і дошкільнятку Владику хоче дати все найкраще.
Переживаю за те, як мені справитися з тим, щоб їх поставити на ноги, виховати їх такими, як Саша хотів, мужніми, сміливими.
Я б хотів би велику хату мати, мати сім'ю свою, щоб в моїй хаті було дуже багато кімнат.
Родина військового вдячна побратимам Олександра, які підтримують їх. Нині жінка шукає роботу у Житомирі, куди сподівається у майбутньому перебратись із синами.